Сидить п'яний мужик посеред калюжі. Повз іде мент, зупиняється і запитує: "А котра година?" Ну, п'яний піднімає вгору палець і каже: 12 годин 5 хвилин. Мент дивиться на свій годинник. Хе, вірно. Стало йому цікаво, походив ще півгодини. Знову запитує час. П'яний знову відповідає точно. На третій раз мент запитує: "А слухай, мужик, а звідки така точність?" "А ти сядь до мене в калюжу, тоді й скажу." Сів мент у калюжу, п'яний піднімає вгору палець і каже: "Он бачиш, годинник на вежі." От зараза! Дівчата, якщо вас носять на руках, обсипають квітами і дарують діаманти, прокидайтесь, а то на роботу запізнитесь. Дитячий літній табір, вечірній відбій. Діти з телефонами, хтось музику слухає, хтось сидить у Фейсбуці. Вожатий: "Так, усі здали мені телефони." А вранці крик вожатого: "Негідники!" А виявилося, кожна дитина перед тим, як здати мобільний, поставила на ньому будильник на першу, 1:15, 1:30 ночі і так далі до самого ранку. Для чоловіків 40 років чудовий вік. Один стає дідом, в іншого народжується дитина, а комусь мама ще й досі шукає дружину. Доктор, скажіть, у мене грип? Ага, так. <gasps> Свинячий! Так, тільки свиня могла викликати швидку о 4 ранку з температурою 36,7. Ми, українці, не ходимо до психолога. Коли нам хреново, ми йдемо до кумів у гості. Росіяни, вам не подобаються підручники з історії України? Так нові вам не сподобаються ще більше.